Тема уроку «Основні річкові системи і басейни». Практична робота номер сім. Позначення на контурній карті назв найбільших річок України. Сьогодні ви ознайомитесь з річковими системами України, будете удосконалювати свої вміння та навички роботи з тематичними і контурними картами. Життя людини пов'язане з водою фізично і духовно. Це має значення для однієї людини і цілого народу, маленького села і багатомільйонного міста. Давайте згадаємо. Річка – це водний потік, що рухається в заглибленні, створеному його рухом. Річкова система – це головна річка з протоками. Річкова долина – це пониження від витоку до гирла, по якому тече ріка. Зараз виконайте, будь ласка, завдання. Перевір себе. Початок річки – це кінець річки, де вона впадає в іншу річку, озеро, море. Заглиблення у річковій долині, по якому постійно течуть води річки. Рівнина в пониззях річки створена наносами річки та порізана протоками. Територія, з якої річка з притоками збирає поверхневі і підземні води. Межа між басейнами сусідніх річок. А зараз порівняйте свої відповіді. На території України близько шістдесят три тисячі річок протяжністю двісті шість тисяч кілометрів, три тисячі довжиною десять кілометрів, сто п'ятнадцять довжиною сто кілометрів. Основні річкові системи України – це Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Дунай.
Річка Дніпро. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Тарас Григорович Шевченко. Дніпро по довжині третя в Європі. Витік на Валдайській височині. Дніпро впадає в Дніпровський лиман Чорного моря. Річка тече з півночі на південь. Дніпро належить до басейну Атлантичного океану і до басейну Чорного моря. Річка Дністер. Дністер – найбільша річка Західної України. Річка бере початок у Карпатах, впадає в Дністровський лиман Чорного моря, відноситься до басейну Атлантичного океану. Річка Південний Буг бере початок на Подільській височині, впадає в Бузький лиман Чорного моря, належить до басейну Атлантичного океану. Річка Сіверський Донець є притокою Дону, належить до басейну Атлантичного океану і вважається рівнинною. Річка Дунай бере свій початок в Німеччині, впадає в Чорне море. Дунай належить до басейну Атлантичного океану. Зараз, будь ласка, виконайте таке завдання. Розкрийте водний режим річки, використовуючи прислів'я та приказки. Всі річки до моря йдуть. Глибока річка, як думка, йде спокійно. Добре річці з притоками. Хоч річка невеличка, а береги ламає. Мілка річка та круті береги. Річка починає мутніти з витоку. Для цього треба згадати, що водний режим річки – це зміна в часі рівнів, витрат і об'ємів води у водних об'єктів. Водний режим річки залежить від сукупності фізико-географічних факторів. Сьогодні існують екологічні проблеми. Річки України протікають через господарсько освоєні та густонаселені райони, тому забруднені відходами промислового виробництва і комунального господарства. Значну загрозу для річок становлять добрива, хімікати, які потрапляють із полів разом з талою водою.
А зараз позначте, будь ласка, на контурній карті річки Дніпро, Дністро, Південний Буг, Сіверський Донець, Дунай. Сьогодні на уроці ви ознайомились з основними річковими системами України, їх характеристиками, продовжили удосконалювати свої навички роботи з контурними картами. Всім дякую за увагу!